Хочу подякувати фонду Terre des hommes і громадській організації «Центр реабілітації і відновлення» за те, що вони обрали нас для участі в своєму проєкті. Проєкт дуже потрібний, дуже насичений, дуже цікавий і корисний для людей. Справді хочу сказати щирі слова вдячності за організацію такої роботи, тому що виклики сьогодення змушують нас перебудовувати свою роботу, допомагати тим категоріям людей, які потрапили в складні життєві обставини, але їх в зв'язку з війною збільшилося в рази. Тому роботи додавалося багато. І те, що робите ви, це допомагає людям знайти сили, знайти можливості реалізувати себе якось по-іншому, в новому середовищі, в нових містах, в нових селах. Хочу подякувати дуже за таку професійну підготовку до вибору кадрів, тому що фахівці, які до нас приїжджали, пані Ірина, пан Віталій, пані Олена, це фахівці, які знають свою роботу, цінують цю роботу і дуже багато докладають зусиль для проведення різноманітних заходів. Ви знаєте, ви спрацювали із різними категоріями. Це були дітки. Для дітей проводили одні заходи. Для старших діток, які вже намагаються знайти себе в соціумі, це проходили інші заходи, особливо актуальні заходи по профілактиці булінгу, жорстокості, бо світ у нас, на жаль, дуже жорстокий. Дуже величезна подяка за те, що допомагаємо сім'ям, які потрапили в складні життєві обставини, з вирішенням їхніх матеріальних проблем. Я хочу сказати, 8 сімей, а це більше 20 дітей, які сьогодні покращили свої умови навіть навчання, бо в деяких родинах не було навіть засобів для навчання дітей в онлайн режимі. Тому завдяки фонду вашому, завдяки тим коштам, які були виділені для цих родин, ми придбали і засоби навчання, це і планшети, це і ноутбуки, це і навіть холодильники, і ліжка, і продукти харчування. Це така велика суттєва підтримка для людей, які цього потребують. Я дуже хотіла би, щоб цей проєкт продовжувався. Вважаю проєкт вдалий, потрібний, необхідний для людей. І побажати хочеться сили, наснаги, терпіння, продовжувати в цьому ж напрямку і допомагати людям.
Так, я приймала участь в цьому проєкті і дуже, дуже завдячую цьому проєкту, тому що дуже допомогли. В першу чергу це була фінансова допомога. От, в другу чергу це були подарунки на Новий рік, це були крупи, олія. От. Тобто дівчатка так же само дзвонять до мене в плані, яку допомогу може мені якусь треба надати. Тобто приїжджають періодично, ну, тобто бачити, в яких умовах я живу, чим мені треба допомогти, чим вони можуть мені допомогти, питають в мене. То ця фінансова допомога мені допомогла з цими лікарствами для Насті. Умов не було, не було води, не було як їсти готувати. Тобто була плитка, яка билася током, газу немає. От. Відповідно, я купила плитку індукційну, купила мультиварку за ці кошти, дитині обув купила дві пари, бо на зиму взагалі не було. Балії різні для того, щоб діток купати. От. Ну, відповідно, це і продукти якісь були. От. Якийсь одяг був необхідний. Дуже допоміг мені цей проект. І дуже ну, по-перше, цю воду робити, це теж був вклад був коштів. Умивальник був без, ну, вірні, кран був, але був поломаний, то мусили ремонтувати, то я відразу взяла на гарячу і холодну воду, щоб можна було, так як нема ні бойлера, то умов немає. То завдяки цьому проекту я змогла і забезпечити дітей водою, так же само стиральну машинку ми ремонтували.
Нам дуже воно допомогло, і нам і фінансово. Ми за ці гроші з'їздили в Львів на консультацію повторно, бо нам треба було з'їздити. Ну і от через місяць нам вже буде рік, як нам зроблена операція, ми ще відклали ці кошти і ми знов поїдемо на консультацію, бо вже рік буде як операція. Це не так для них, як ми для себе, тому що нам треба знати, як ці шви посходили, чи вони там добре посходили, чи не осталося ніде ніякого шва, ну, щоб цей.
Придбали ще двері поставили, ліжко дітям купили двохярусне, бо так як в нас ще хлопчик є і три дівчинки, то нам треба було, щоб ще окреме місце було для них. Ну і так купили продуктів, муки, сахару. Такого. Мама померла, потім через півроку папа помер, потім через 4 місяці менша сестра померла. І в мене воно все так навалилося, мені нічого не хотілося абсолютно. Не хотілося навіть саме елементарне в хаті підметати. Вони приїжджали, вони, да, вони говорили, вони на це гукували. І на даний момент, да, в мене зараз трошки все стало стабільно. У нас просто фінансово ми вже не могли ніде. Ми вже продали, в нас було двоє коней, ми продали одне коня, щоб якось тягнутися. То на даний момент теж в чоловіка не було роботи. І нам дуже, дуже вони допомогли.